Вони не знають вихідних, не рахують годин і не шукають вигоди. Їхня мотивація – допомога іншим. Волонтери – це ті, хто першими приходять на допомогу під час криз, катастроф, війни. Працюють там, де інші бояться, зберігаючи незламність духу навіть у найскладніші часи. Як от ужгородка Вікторія Висоцька.
Я вирішила, що якщо війна і всі потребують допомоги, і хтось як може, так допомагає. Я можу допомагати своєю працею. Я вирішила допомагати до кінця війни, волонтерити, поки не наступить наша перемога, про яку ми мріємо. І от так з першого дня війни я кожен день волонтерю. На початку війни, коли приїжджали люди, вони більше, мені здається, потребували такої опіки. Вони були голодні, дуже психологічно подавлені, були роздіті. Люди приїжджали весною, наприклад, в сапогах або просто в чому були в хаті, в тому не вибігали. От вони потребували все, і одяг, і допомогу, їду, все допомогу. Тепер в основному, хто приїжджає, потребує одяг трохи, потребують посуду, потребують постіль, постільне більйо, білизну.
Пані Вікторія – стоматологиня. Після основної роботи з обіду щодня волонтерить з перших днів війни у Совиному гнізді.
Труднощі, коли спілкуєшся з людьми. Стараєшся, я стараюсь так поменше з ними спілкуватися, бо дуже важко переживати от все, що пережили ті люди. І то дуже такий психологічний, такий, таке, ну, такий стрес трохи психологічний є. Як відновлююсь? Ну, я людина віруюча, я ходжу до костела на службу, і то мені дуже допомагає, так кажу, як є. Ну, плюс ми виходимо, ми ходили на психологічні тренінги. Ну, моя мотивація допомагати людям, бо, в принципі, кожен має допомагати. Я рахую, в цій ситуації, в якій ми зараз знаходимося, кожна людина має допомагати. Якщо ми хочемо, щоб була наступила швидко допомога, кожен має допомагати. Хто чим може, хто працею, хто донатами, хто, ну, хто чим. Але всі мають, тоді у нас наступить перемога. Якщо ми не будемо допомагати, як початку війни, то не буде нічого.
Волонтерить з перших днів війни і Володимир Боршош, ужгородець на пенсії, тому весь свій час проводить у гуманітарному центрі.
На самому початку війни позвонив класний керівник нашого сина і каже, що потрібна допомога у Совиному гнізді. Ну, щоб ми привезли сина. Ну, ми сіли всі, і, і дочка, і дружина, і я, сіли в мою машину, приїхали сюди, в Совине гніздо. І почали тут допомагати, а потім мене питаються, ви своїм транспортом? Кажу, да, ми і Volkswagen Caddy. Кажу, я можу возити, привозити, розвозити, що потрібно. І так фактично з двадцять сьомого лютого двадцять другого року і дотепер без перерв.
Волонтерство – це точно не про гроші чи славу, це про людей, які чекають на нашу допомогу. Мотивує проста подяка – більше нічого не треба, каже Володимир.
Ну, фактично я пенсіонер.
Ми просто не можемо залишатися осторонь.
В основному водій, Угу. також грузчик і, <laughs> і старший куди пішли. Тепер уже трошки стало легше. Ну, в плані просто менше допомоги нам приїжджає. На початку Було важко. В основному перші півроку ми практично за керма вилазив лише тоді, щоб загрузити і вигрузити.
Як ми працюємо, можуть оцінити лише наші бенефіціари. Ми просто робимо свою роботу за покликом серця, резюмує очільниця гуманітарного центру Вікторія Синьо.
Волонтерство, я насправді не називаю свою роботу якимось волонтерством, ще що це просто те, що я відчуваю, що мені потрібно робити. І все. На щастя, я можу це робити, і я розумію, що таким чином я можу бути корисна. Мені не потрібно, щоб вони казали: дякуємо, ви такі молодці, але якщо я бачу там радість в очах бабусь, дідусів, які прийшли з екскурсії і кажуть: ой, ми думали за два з половиною роки, що ми знаємо все в Ужгороді, а виявилося, що ми не знаємо. А, або зустрічі нашої швейної майстерні, коли бабусі шиють постільну білизну для поранених військових в госпіталі, кажуть, це так класно, що ми можемо допомогти. Або коли бабусі складають вірші для наших волонтерів, які їх навчають цифровій грамотності, коли ти бачиш, що дійсно людям це потрібно і ми можемо це зробити, то це, напевно, те, що мотивує вставати кожного дня.
Без опалення, сонячного світла у вологому підвальному приміщенні щодня працюють волонтери Совиного гнізда. Наразі команда – це майже півсотні, як ужгородців, так і переселенців різних професій. А на початку понад двісті людей тут працювали позмінно.
Тільки за одинадцять місяців двадцять четвертого року ми опрацювали більше семи тисяч звернень. В середньому у нас біля півтори тисячі осіб щомісяця, які приходять по допомогу. І це означає, що за цей період ми видали більше ста тонн уже гуманітарної допомоги. Це більше двох тисяч продуктових наборів, більше півтори тисячі гігієнічних наборів, одяг, посуд, постільна білизна, багато чого. Крім цих ста тонн, які ми роздали в Ужгороді, більше шістдесяти тонн вантажів були відправлені в прифронтові регіони. Це Харківська область, Дніпропетровська, Запорізька область.
Крім гуманітарного напрямку, діяльність розширили, реагуючи на запити і потреби людей.
У співпраці з партнерським об'єднанням Ужгород-Дармштадт така суботня совина школа для підлітків, де основа фінансової грамотності, програмування, малювання, майстер-класи. І з цього року по п'ятницям у нас зустрічі для людей похилого віку. Це настільні ігри, теж майстер-класи, зустрічі з лікарем, з психологом. Також ми робили курс закарпатської традиційних страв. Ми двічі на тиждень у нас працюють курси Для людей похилого віку, що стосується смартфонів, щоб вони знали, як цим працювати. У нас працює невелика швейна майстерня і багато інших проєктів.
За час повномасштабної війни в Україні волонтерський рух набув небачених масштабів. Зібрати кошти на дрон, врятувати тварин, допомогти з евакуацією – це все їхня щоденна робота. Кожен з нас може підтримати волонтерів, долучитись до акції, донатити чи просто сказати дякую за самовідданість, витримку та щире бажання допомогти. Їхня праця – це приклад того, що разом ми сильніші. І найкраща нагода для цього – Міжнародний день волонтерів, що відзначає весь світ п'ятого грудня.